Вітаю, друзі, на каналі Alexx Sound. Сьогодні я трошки раніше, ніж планував, закінчив роботи з Олімпом, а світло ще є, і я подумав, а чому б і нам і не попрацювати з романтиком. Тим більше, що люди пишуть, люди цікавляться, виявляється, цей малюк не лише мені подобається, подобається ще багатьом людям. Ось, та й брав я його для того, щоб можна було його слухати, коли немає світла. Але щоб його слухати, треба його обслужити. Я вже трошечки зробив ось так по живленню, попрацював. Тепер можна штекер включити. Оце гніздо. Ось оце. Сюди я розпаяв штекер таким чином, я вже перевіряв, що його можна сюди вставити. І тут в мене є плюс та мінус позначений. Ось, тому вже він буде працювати. Він працював, я ж вам показував, але треба поміняти конденсатори і треба обслужити мотор. Мотор там доволі старовинної конструкції, він не так просто розбирається, але я думаю, що до мотора ми дійдемо, коли ж знов-таки не буде світла, бо там механічна робота, а зараз є світло, тому зараз будемо міняти конденсатори. Почав я викручувати оці гвинти, щоб зняти верхню кришку, а потім подумав, а доведеться ж знімати і нижню, а нижню зручніше знімати, коли верхня ще є. Тому що зараз так можна прибрати зайве, надіти цю кришечку на місце. Ось так, да? Як вона. І потім перевертаємо магнітофончик і знімаємо задню кришку. Тут викручується ось раз, два, три, чотири гвинти.
Як бачите, знімається ця кришка досить просто і нічого не тримає. Звісно, її тримали б ось ці дроти. Бачите, тут червоний і білий, вони відрізані, вони б заходили у батарейний відсік ось сюди, і вони б їх тримали. Але хтось відрізав, я не планую поки що їх відновлювати, тому вона так просто на чотирьох гвинтиках і знімається. Тепер я її кладу в сторону, перевертаємо магнітофон, але я зараз замислився, а чи потрібно нам буде зняти передню, якщо в нас ось плата, якщо я її тут відкручу, то можливо тут буде доступ до усього, тому поки що з передньою почекаємо. Як ви бачите, вона відкрутилася. Що нам тут заважає її повністю забрати? Ну, скажіть. М. Поки що не бачу. Мабуть, все ж таки треба передню теж зняти.
Ця частина також має легко знятися. Бачите? Ось так вона виходить. О, корпус цілком. І в нас лишилося лише шасі. Ось так просто він розбирається. До речі, пам'ятаєте, тоді в нас динамік тримав, але я підготувався, не лише зробив живлення шнур, а й зробив так, щоб динамік можна було роз'єднати. Я відпаяв оці коротенькі дротики від динаміка, сюди додав, поки що тут залишив. Потім, коли буде збірка, я їх з'єднаю, поставлю тут термоусадочку і все буде добре. Так, без передньої панелі значно простіше. Ось тут ви бачите, є доступ тепер з'явився в нас. Зараз я буду міняти ці конденсатори, що ви бачите. Почну з дрібних. Ось я бачу тут двісті, п'ятсот, там іще п'ятсот. Ці, мабуть, три штучки я лишу, а всі інші заміню. Також я хочу ще поміняти. Ось є плата керування мотором. Ось тут один конденсатор, ви його бачите. Ага, і ось один. Так, а вам не видно. Ось цей, ось, ось один і ось тут інший. Ці два також поміняю. Зараз знайду зручне положення і займуся заміною.
Поки паяльник гріється, я відкрутив оцю планочку. Ось тут ви бачите самі, ось тут стояли два гвинта з тієї сторони закручені. І тепер у нас є доступ ось до цього конденсатора і до цього конденсатора. Поміняв я на оцій платі конденсатор. Ось він тепер новенький, зелененький стоїть, один мікрофарад. На цій платі я не буду міняти, тому що це плата Г С П, а записувати на цьому магнітофоні я не планую. Навіть стираючу голівку я трошки відсуну, щоб вона не терлася по стрічці. Тому цей конденсатор, не те, щоб мені його жалко, шкода, але я його міняти не буду. І за економії часу у тому числі. Зараз поставлю оце на місце. Це плата керування мотором. Тут треба було поміняти, хоча той, що я зняв, десь він тут лежить, ну добре, то він номінал один мікрофарад на сто вольт. Ось. І він показує два мікрофаради ємність. Був. Можна сказати, що він був нормальний, але коли буду експлуатувати цей магнітофон, то хто зна, чи залишиться він нормальним, чи ні, тому поміняв. Поміняв я конденсатори, встиг. Дивіться тепер, як красиво виглядає плата. Такі синенькі. Ось, оці я не міняв. Поки що, кажуть, вони теж можуть бути доволі поганенькі. Але тут, ну, напруги зовсім невеликі, тому не знаю. Подивимося. Поки що поміняв ті, що точно, вон там їх така жменя виявилася добряча, друзі, вони е, жоден не був у параметрах. Ото один єдиний, який я виміняв там з блока е, з плати керування двигуном, отой був нормальний. Всі інші тут або нулі, або у декілька разів завищена ємкість. Тому правильно все зробив. За винятком оцих великих тут якраз нормально. Тепер я цю платку знову ж таки акуратно поставлю на місце, перекручу. Ну і зберу в зворотній послідовності. Я думаю, ви бачили, що розбірка проста і збірка також проста. А в наступному ролику ми з вами будемо вже обслуговувати мотор. Цей ролик, щоб не затягувати, добіг кінця. Все, що планувалося, зробилося. Дякую вам за увагу, за поширення, підписки і вподобайки. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!